Українській православній церкві Святого Володимира триває різдвяна вечірня служба Божа. Цього року тут моляться десятки українців і за українську перемогу у війні, і за армію, і за українських переселенців, яких побільшало у Лос-Анджелесі.
Майже кожної неділі є нові люди. Є нові люди, є нові сім'ї. Українська громада взагалі, я хочу сказати, згуртувалася більше. І, здається, одні другим більше допомагають.
Прихожани також разом співають українські колядки. Тим часом на кухні кипить робота. Волонтери взялись за мету приготувати традиційну різдвяну вечерю з дванадцятьма стравами.
Це в мене борщ український з піджарочкою, з грибочками сушеними. Український борщ.
Та українським борщем список пісних страв не завершується.
Вечеря в нас пісна, червоний борщ, буде грибна підливка, у нас буде картопля запечена, капуста тушкована, рибка смажена двох видів. Як ми кажемо, салат з бурячка і квашеної капусти, типу винегрет. Також у нас є узвар, є в нас кутя дуже смачна з цукатами і з горішками. Тобто так, як Бог приказав, як має, як по традиції.
Десерт також традиційний – сирник і маківник. Коли вже все готово, волонтери накривають столи. Після служби до вечері заходять прихожани.
Дякуємо тобі, Господи, за цей рік, що закінчується, і новий, який настає.
Гості, серед яких багато українців, які прибули до Лос-Анджелеса після двадцять четвертого лютого, кажуть, цьогорічна свята вечеря є особливою, адже через війну ще більше хочеться дотримуватись стародавніх українських традицій, які підтримують дух нації. Усі кошти, виручені із квитків на вечерю, передадуть на Збройні Сили України. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Голос Америки.